Гай Юлій Цезар воював у Галлії 9 років. Перемоги, здобуті Цезарем на полі бою, принесли йому славу, багатство та популярність серед простих римлян, але також наробило йому багато ворогів серед римської знаті. Його повноваження як проконсула закінчувалося 1 березня 49-го року. Після цього він мав розпустити свої війська та повернутися до Риму як цивільна особа. В Сенаті в той час більшість мала партія оптиматів ворожа Цезарю, який належав до партії популярів. Оптимати не приховували того, що як тільки Цезар складе з себе проконсульські повноваження та повернеться до Риму, його віддадуть під суд за численні перевищення повноважень за часи його проконсульства. До оптиматів долучився і колишній друг та зять Цезаря, Гней Помпей Великий. Цезар пробував домовитися з сенатом і Помпеєм, щоб його проконсульське повноваження було продовжено на півроку, щоб він мав змогу повернутися до Риму як проконсул та балотуватися на консульську посаду. Це б унеможливило віддання його під суд, адже консули та проконсули під час виконання своїх повноважень суду не підлягали. Сенат вчергове зажадав, щоб Цезар розпустив військо та склав повноваження. Тоді Цезар прийняв рішення діяти. На початку 49-го року до нашої ери він був на зимових квартирах в Равенні, маючи з собою лише 13-й легіон. Решта його військ зимувала в Галлії по інший бік Альп. Щоб приховати свої наміри, Цезар відправив війська вперед, а сам лишився в Равенні та влаштував великий бенкет. Але як тільки наступила ніч та гості розійшлися, він потайки вирушив за військом. Він наздогнав 13-й біля річки Рубікон, яка відокремлювала Цизальпійську Галлію від Італії. Це був вирішальний момент. Вартувало тільки перейти річку, і зворотної дороги вже б не було. Якщо він вступить з військом на італійську землю, це означатиме війну. Ми знаємо про ці події завдяки розповіді історика Гая Светонія Транквіла. Цезар стояв з військом у нерішучості, розмірковуючи та зважуючи усі можливі наслідки. В цей момент неподалік з'явився невідомий хлопець, який почав грати на сопілці. На звуки музики збіглося багато легіонерів Цезаря, серед яких були й тубіцини, тобто легіонні трубачі. Хлопець раптово схопив в одного з них тубу та протрубив бойовий сигнал та поплив до протилежного берега. Цезар сприйняв це як знак та вигукнув: «Вперед! Вперед, куди нас кличуть знамення богів та несправедливість супротивників! Жереб кинуто!» На іншому березі Рубікону Цезар зібрав навколо себе воїнів та закликав їх зберігати йому вірність. Він обіцяв гідно віддячити їм та казав, що віддасть навіть власні прикраси, якщо треба, щоб заплатити їм за відданість. При цьому він показав пальцем на перстень на своїй руці. Натовп навколо Цезаря був великий, і більшість легіонерів не дочували його. Коли він показав на перстень, більшість подумали, що він обіцяє їм вершницькі кільця, тобто обіцяє після перемоги возвести кожного з них в аристократичний стан вершників.
Друзі, хлопцям та дівчатам, які у лавах Сил оборони України боронять нашу землю від російських окупантів, потрібна наша з вами допомога. Давайте накидаємо трішки гривень на дрончики та оптику до них для 206-го батальйону територіальної оборони, в якому служить наш знайомий. Будь-який внесок має значення, адже кожна ваша гривня – це дуже важливий внесок в перемогу над спільним ворогом. Також ми щиро дякуємо всім, хто підтримує наш канал, а саме консула Костянтина Данильченка, а також квесторів Тараса Яценка, Луї Мардука, Ендрю П., Оберста, Єгора Котляревського, Владислава Соколенка, Ігора Фурсеєва, Андрія Малину, Макса Ротанського та Соніка, а також усіх наших славних квірітів та тих, хто робить разові донати через сервіс Дяка.ua. Їх імена та ніки ви зараз бачите на екрані. Ваша підтримка дуже допомагає нам в створенні контенту, і це не просто слова. Завдяки вашій підтримці ми маємо змогу оплачувати купу ліцензій на різний софт та підписочні сервіси, без яких робити якісний контент було б набагато складніше. Ще раз дякуємо, ви неймовірні. Якщо у вас є можливість та бажання нас підтримати, ви також можете це зробити, або ставши спонсором каналу на Ютубі, або через разові донати через сервіс Дяка.ua. Усі посилання будуть в описі. Цезар чудово розумів, що для успіху того, що він задумав, відвага, несподіваність та швидкість важливіші за чисельність війська. Тому він прискореним маршем повів легіон до Аріміну і одразу зайняв місто, яке було не готове до оборони. Ніхто навіть не намагався не пустити Цезаря до міста. Одразу після цього він відправив 5 когорт під проводом Марка Антонія до Ареція та по одній когорті до Пасавія, Фана та Анкони. Усі міста також було зайнято без жодного спротиву. Незабаром Цезар дістав звістку, що мешканці міста Ігувій готові його підтримати, але претор Квінт Мунуцій Терм, що знаходився там з 5 когортами, готує місто до оборони. Тоді Цезар наказав двом когортам з Аріміну та одній з Пасавія під командуванням трибуна Гая Скрибонія Куріона вирушити до Ігувія. Як тільки Терм дізнався, що до міста наближаються війська Цезаря, він наказав своїм воїнам залишити місто та відступати. Але солдати залишили свого командира та повернулися до Ігувія. Війська Куріона увійшли до міста, не зустрівши спротиву. Місцеве населення підтримувало Цезаря, тому лишати в тилу війська для утримання зайнятих міст не було сенсу. Цезар скликав усі когорти 13-го та попрямував до Ауксіма. В цьому місті стояли 3 когорти Аттія Вара, який до того ж активно набирав нових рекрутів. Дізнавшись про наближення Цезаря з військом, мешканці Ауксіма відправили до Аттія делегацію, яка заявила, що люди не можуть прийняти те, що перед таким прославленим полководцем, як Цезар, будуть зачинені ворота, і що Варові треба подумати про небезпеку, на яку він сам себе наражає.
Вар розумів, що за відсутності підтримки місцевого населення він не зможе обороняти місто, та почав відступати. Але його перехопив авангард війська Цезаря. Незважаючи на те, що у Вара було в 3 рази більше людей, ніж в авангарді Цезаря, його недосвідчені легіонери не змогли протистояти загартованим в боях легіонерам 13-го. Частина солдатів Вара розбіглася, а решта здалася на милість Цезаря. Коли підійшла решта сил Цезаря, він легко зайняв Ауксім та подякував мешканцям за їх відданість. Коли до Риму прийшла звістка про ці події, місто охопила паніка. Консули Луцій Корнелій Лентул Крус та Гай Клавдій Марцел, а разом з ними і більшість посадових осіб втікли з Риму до Капуї. Містом ходили чутки, нібито Цезар може з'явитися в Римі щомиті, і що нібито його кавалерійські роз'їзди вже поруч з Римом. Головнокомандувачем республіканців був Гней Помпей Великий. Але такі дії Цезаря стали несподіванкою навіть для нього. Піддавшись чуткам, Помпей вирушив до південної частини Італії, де стояли вірні йому легіони. Варто зазначити різницю в підході Цезаря та Помпея. Помпей оголосив, що усі, хто не стане на захист республіки, будуть вважатися його ворогами. Цезар навпаки проголосив, що тих, хто не підніме проти нього зброю, він вважатиме друзями. З Ауксіма Цезар попрямував до Аускула. Дорогою його наздогнав 12-й легіон, який йшов з Галлії. В Аускулі в той час знаходився Публій Корнелій Лентул Спінтер з 10 когортами. При звістці про наближення Цезаря він спробував забрати з собою когорти, але частина легіонерів відмовилась йти з ним. Дорогою із залишками своїх військ він зустрів Луція Вібулія Руфа, якого направив Помпей. Руф прийняв від Спінтера солдатів і стягнув усі когорти, які зміг зібрати в околицях, довівши свій загін до 13 когорт. З ними він рушив прискореним маршем в Корфіній до Луція Доміція Агенобарба. Той встиг зібрати 20 когорт, тобто разом під командуванням Доміція стало більше 3 легіонів. Поки помпеянці збирали сили, Цезар зайняв Аускул та виступив на Корфіній. Коли війська Цезаря підходили до міста, вони застали 5 когорт Доміція, зайнятих демонтажем мосту через річку, з метою утруднити просування супротивнику. Авангарду військ Цезаря вдалося легко відкинути їх та зайняти міст. Це дозволило основним силам Цезаря перейти через річку та розбити табір неподалік від мурів міста. Доміцій відправив гінця до Помпея з проханням вислати підкріплення, а сам почав готувати місто до облоги та підбадьорювати своїх бійців. В цей час Цезарю прийшла звістка, що мешканці міста Сульмон неподалік Корфінію хочуть перейти на його бік, але їх стримує сенатор Квінт Лукрецій Веспілон та Аттій Пелігн, які тримають місто з гарнізоном у 7 когорт. До Сульмону Цезар відправив Марка Антонія на чолі 5 когорт 13-го легіону.
Як тільки він наблизився до міста, ворота було відчинено, і городяни разом з солдатами радісно вітали Антонія. Веспілону вдалося втекти з міста, а Пелігна взяли в полон. Втім, коли Антоній з військами повернувся до табору, Цезар по розмові з Пелігном відпустив його. За 3 дні Цезарю підійшло підкріплення: 8-й легіон, 22 когорти новобранців та близько 300 гальських вершників з Норіка. Таким чином, під командуванням Цезаря стало більше 5 легіонів. Після цього Цезар розпочав облогу Корфінія за усіма правилами. Він почав оточувати місто ровом та валом, щоб запобігти постачанню припасів. Ще до того, як земляні роботи були закінчено, до міста повернувся гінець, якого Доміцій відіслав до Помпея, та принес звістку, що допомоги не буде. Замість цього Доміцію було наказано йти на з'єднання з основними силами Помпея на півдні Італії. Щоб зберегти боєздатність військ, Доміцій приховав зміст листа та на військовій раді проголосив, що невдовзі має підійти Помпей з основними силами, тому всі мають готуватися до оборони міста, щоб протриматись до підходу Помпея. Але сам він чудово знав, що це неправда. Він почав дедалі менше з'являтися на військових нарадах, що викликало побоювання серед його офіцерів та простих воїнів. Серед воїнів виникла підозра, що Доміцій планує залишити війська та втекти, тому його заарештували та помістили під варту. У військах в оточеному місті ніхто не палав бажанням битися проти досвідчених та переважаючих сил Цезаря. Тому після чергової наради офіцери Доміція прийняли рішення здати місто та відправили до Цезаря гінців з відповідною пропозицією. Цезар хотів не просто взяти місто, а ще й поставити війська Доміція під своє командування. Посли з Корфінія прийшли до Цезаря ввечері, тому Цезар зачекав з рішенням до ранку. Він побоювався, що якщо його війська увійдуть до міста вночі, то можуть почати його грабувати, що могло підірвати його підтримку місцевим населенням. Тільки вранці Цезар увійшов до міста. Війська Доміція присягнули йому на вірність. Таким чином, усього за 7 діб Цезар без бою заволодів містом та збільшив розмір свого війська до 8 легіонів. Когорти Доміція Цезар відправив до Сицилії, а сам з рештою сил вирушив до Апулії на перехоплення військ Помпея. Коли Помпей дізнався про долю Корфінія, він вирушив з Луцерії до Канусія, а звідти до Брундізія, стягуючи туди свої війська, які складалися переважно з новобранців. Цезар підійшов до Брундізія та дізнався, що основні сили Помпея разом з консулами та магістратами Риму відпливли до Дірахія, а сам Помпей з 2 легіонами все ще лишається в місті, через те, що йому забракло кораблів, щоб забрати ціле військо за один раз. Цезар прийняв рішення завадити Помпею відплисти, прикривши гавань Брундізія. Щоб зробити це, він розпочав будівництво греблі у найвужчому місці гирла гавані, де до того ж глибина була невеликою. Але по мірі того, як будівництво просувалося на більш суттєву глибину, греблю почало розмивати хвилями, та вона не трималася.
Тоді Цезар наказав перекрити прохід за допомогою поромів, кожен з яких кріпився до дна за допомогою 4 якорів. Пороми посипали землею, ставили на них частотіл та зводили двоповерхові стрілецькі вежі для захисту від ворожих кораблів, які могли здійснити спробу прориву. Помпей не став чекати на завершення цього будівництва. На вантажних кораблях, що ще були в гавані, він спорядив триповерхові вежі, на які поставив лучників та пращників, та відправив їх, щоб ті перешкоджали будівництву. Таким чином, щодня легіонери Цезаря додавали до греблі нові пороми, а кораблі Помпея намагалися їх знищити. Коли гребля була готова більше ніж наполовину, до Брундізія повернувся флот Помпея. Бойові кораблі без зайвих зусиль прорвали греблю та увійшли до гавані. Помпей віддав наказ забарикадувати ворота міста та перекопати вулиці ровами, щоб утруднити просування цезаріанцям вулицями міста та дати час своїм військам сісти на кораблі. Лише на стінах він лишив маленькі загони ветеранів, для яких лишив кілька вулиць вільними для проходу. Коли все було готово, Помпей віддав наказ своїм військам відступати до порту та сідати на кораблі. Мешканці міста переважно підтримували Цезаря. Вони почали зі стін сигналізувати йому, що помпеянці тікають. Війська Цезаря увійшли до міста та за допомогою брундізійців, які провели їх, оминаючи перекопані вулиці, змогли швидко дістатися порту. Це дозволило солдатам Цезаря перехопити два корабля помпеянців, що застрягли біля греблі. Але основні сили Помпея змогли вирватися з Італії. Цезарю бракувало кораблів, щоб переслідувати ворога. Це дало Помпею час, щоб навести лад у військах та підготуватися до наступної фази війни. Цезар же попрямував до Риму, щоб укріпити свою владу та забезпечити надійний тил, а також дати перепочити військам. Після цього він вирішив відправитись до Іспанії, де в той час знаходились 7 вірних Помпею легіонів.